Святковий телемарафон на телеканалі ВІККА триває. Ми працюємо у прямому ефірі вже сімнадцяту годину, починаючи з понеділка, сьогодні вже п'ятниця. Сьогодні ми повноправні іменинники, адже телеканал ВІККА вперше вийшов у ефір саме дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Сьогодні ми приймаємо вітання від наших друзів, колег, партнерів, а також від глядачів. Тож телефонуйте за студійним номером тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ми чекаємо на ваші привітання та побажання. Найактивніші, ті, хто дотелефонується до нас у святкову студію, звичайно ж, отримують від телеканалу ВІККА пам'ятний подарунок. Окрім того, я нагадую, що партнер святкового телемарафону – це Сергій Отрешко, очільник громадської організації «Рідне місто Черкаси». Найцінніший подарунок, який ми пропонуємо вам виграти до двадцятиріччя телеканалу ВІККА, це дитячий майданчик від черкаського темпу. Але для цього, аби його виграти, вам доведеться потрудитися добряче, адже потрібно привітати телеканал Віку, відзняти усе це на відео та принести нам цей невеличкий ролик, якість, я вас запевняю, не має значення, аби це було від душі, до нас на канал. Якщо вас цей конкурс зацікавив, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Ми чекаємо на вас. А зараз ми продовжуємо наш святковий телемарафон. Я хочу вам представити своїх гостей, чарівних, які до нас завітали на це свято. Це директор департаменту освіти та гуманітарної політики міськвиконкому Ірина Топчій, начальник управління культури та туризму міськвиконкому Валентина Шепецька, а також депутат міської ради, спортсмен Андрій Більда. Я вітаю вас у святковій студії телеканалу ВІККА.
Дякую. Ми дуже раді, що ми сьогодні тут разом з вами. Ми, нам дуже приємно, що е, цей чудовий телеканал святкує свій ювілей. І якщо говорити про такий вік, то для людини він вік е, сподівань, надій, е, планування, е, творчого злету. А для телекомпанії це, мабуть, вже той період, коли можна підводити перші підсумки, ділитись своїм досвідом і е, говорити про те, що досягнуто. І от, мабуть, в такому поєднанні е, є своя неповторність, чудовість того свята, яке сьогодні ви святкуєте. Тож ми дуже раді, що ми сьогодні з вами. Ми дуже раді, що наш департамент, який об'єднує гуманітарну сферу всього міста, культуру, спорт, е, сьогодні має можливість засвідчити вам свою повагу, шану, любов і висловити надзвичайну подяку за те, що ви завжди маєте можливість бути поряд з нами, висвітлювати те, що ми здійснюємо, те, що ми проводимо, те, що ми робимо. І е, таке, е, така творча співпраця має свій результат, і е, ну, я сподіваюся, що вам також, а ми завжди задоволені від спілкування такого е, з телеканалом. Тому я вітаю всіх працівників, всіх, хто причетний до цього ювілею.
З святом. І сподіваюся, що подальший розквіт і злет телеканалу буде, ну, настільки стрімким, настільки гармонійним. І всі кожні кроки, які будуть після цього, вони будуть на рівні міста відзначатись як дуже вдалі, дуже неповторні. І з нашого боку ми завжди вам гарантуємо підтримку, допомогу, співпрацю, любов і велике бажання разом робити життя нашого міста кращим.
Чудове побажання, дякую, можливо, комусь іще, але я навіть не знаю, що додати після цього.
Ну, звичайно, яке свято без подарунків, тому ми прийшли з подарунками, і я сподіваюся, ми вирішили, що саме цей букет є дуже гармонійне підтвердження всього вашого телеканалу. Тому таке поєднання кольорів, да, поєднання різноманіття квітів, осінні квіти, квіти, які асоціюють і літній період, і весняний, і більш зрілий.
Дякую, в наших корпоративних кольорах він.
Це все етапи становлення вашого каналу. А зараз ви в розквіті, тому процвітайте, даруйте людям ту приємні хвилини, які вони проводять за переглядом ваших, вашого телеканалу. І всі сподівання, кожний глядач, коли він сідає, я сподіваюся, до екрану, має якісь певні сподівання і надії, що він получить, отримає інформацію корисну, позитивну, змістовну і що приємно проведе свій час. Тому щоб коло ваших телеглядачів лише розширилось, збільшувалось.
Збільшувалось, збільшувалося, збільшувалося.
У вас всі працівники надзвичайно гарні, молоді, красиві, енергійні люди. Дай Бог вам здоров'я, успіхів, щоб вас чекали і процвітали нові гарні проекти. Ну і як людина, яка від галузі культура, я не можу не зупинитись на тому, що я вам щиро вдячна за те, що ви постійно, дуже гарно, дуже компетентно і позитивно висвітлюєте всі ті проекти, які проводить місто, яке проводить для нашої міської громади. Ви є нашим партнером, інформаційним партнером, а ще є ви добрим нашим другом. Тому давайте, <laughs> тому за майбутнє таку співпрацю, за цікаві ідеї, за цікаві творчі проекти і щоб більше в цій у вас прямих ефірах також було людей від галузі культури.
А ви нашим.
Щасти вам!
Дякую вам, дякую, дякую, дякую. Від усього колективу дякую. Андрій, будь ласка, ну тепер вже ваша почесна місія.
Ну, а я, а я не можу, не можу не сказати, можливо, ви ніколи не звертали на це уваги, але свій ювілей ви е, святкуєте напередодні Дня працівника фізичної культури і спорту.
Так, ну,
Да, і я так дивлюсь, що колектив у вас молодий і дуже спортивний, особливо ваші відеооператори, які тягають на плечі оці важелезні відеокамери, це справжні спортсмени.
тягають залізо, можна сказати.
Да, да. Значить, я вітаю вас з цим ювілеєм, бажаю всього-всього найкращого. І ще хочу сказати про те, що найближчим часом ми відкриємо в Черкасах відділення Національного олімпійського комітету, бо саме в місті такого відділення ще немає.
І, мабуть, першим кроком співпраці новоствореного відділення Національного олімпійського комітету з вами буде те, що ми все ж таки розпочнемо висвітлення спорту в тому обсязі на, телеком... на телекомпанії «ВІККА», як воно потрібно, створимо спортивну програму, знайдемо спонсорів, які будуть фінансувати.
Чудово, таке партнерство нас надихає.
Да. Да. Ну, а такий скромний, але дуже корисний подаруночок, я думаю, що він додасть радощів вашому колективу. Прийміть його, будь ласка.
Дякую вам.
Да.
Дякую. А у мене до вас відразу запитання. Андрію, саме до вас. Скажіть, будь ласка, я знаю, я думаю, я не помилюся, якщо це скажу, ви колись працювали на телеканалі ВІККА.
Я...
Ви екс-колега мій, можна так сказати.
Да, да.
Коли сьогодні переступили поріг телеканалу ВІККА, заностальгували, от зараз би вхопили камеру, побігли б на спортивну зйомку якусь.
Звісно, дійсно, я розпочинав свій е, трудовий шлях е, на телекомпанії «ВІККА», був відеооператором, постійно знаходився з того боку камери, е, з цього боку завжди стояли поважні люди. І я навіть тоді і мріяти не міг, що опинюсь з цього, да, по, по, по цей бік.
По цей бік.
Тому я знаю, як, як це важко, яка це робота. І тим більше я завжди з повагою ставлюсь саме до відеооператорів, бо від того, яку картинку він відзніме, залежить усе інше, що буде в ефірі. То вже потім всі інші працівники телеканалу створюють, вкладають і думають, а, а як же його зробити, якщо не вистачає перебивок там і того іншого. Тому я хочу привітати в першу чергу тих людей, які знаходяться з іншого боку телекамер, побажати їм натхнення, побажати їм гарної зарплатні і, і побажати їм всього найкращого.
Дякую, чудові привітання, чудові слова, на серці тепліше від таких слів. І у мене ще до вас, до усіх трьох, є таке запитання. Справді, по цей бік ви дуже часто, так? Ви і експерти у сюжетах у наших, кожен у своїй галузі, і герої наших сюжетів, а потім відслідковуєте ці матеріали, дивитеся телеканал ВІККА по телебаченню, або, можливо, в інтернеті, адже я розумію, що всі ви люди зайняті надзвичайно і не завжди вистачає часу на те, аби ввечері вімкнути телевізор і переглянути новини.
Ну, я можу сказати так, що все те, що відзнімається спільно з журналістами і операторами телеканалу «ВІККА», в нас ще на нашому сайті департаменту потім можна теж переглянути і проаналізувати. То ми це робимо систематично для того, щоб планувати свою подальшу співпрацю і для того, щоб ну, на, на своїх помилках десь там якось...
Десь навчатися, так?
Да, так, так. Тому е, співпраця взагалі така дуже цікава.
Завжди є чому вчитись, а це значить, є шляхи для удосконалення, і це завжди дуже приємно. Говорити про те, що ми дивимось телеканал часто ввечері, то <laughs> я не можу так сказати, тому що ну, час і, і, і робота, і наше, так би мовити, життя трошки по-іншому планується, але те, що відбувається на каналі, ми в курсі, ми спостерігаємо, ми радіємо разом з вами і сподіваємося, що співпраця з нами дає можливість для удосконалення і вам так само, як і нам.
Звичайно.
Ну і в продовження можу сказати, що дуже приємно, коли знайомі, друзі розповідають, от ми бачили там по телеканалу ВІККА була передача за вашою участі. Це надзвичайно тішить, і я думаю, також підтверджує, що вас дивиться велике коло людей.
Ну, а я від себе хочу сказати, що саме те, що ви почали викладати свої матеріали в інтернет, це, звісно, створює нам дуже багато, ну, зручностей, тому що дивитись у робочий час немає змоги. А увечері, коли перед сном включаю, заходжу на цей сайт і дивлюся, що ж там відбувається в місті.
Переглядайте найцікавіші новини так на сайті телеканалу ВІККА.
Да.
Я дякую моїм поважним гостям. Справді, дякую, що прийшли до нас, що привітали нас. А, шановні глядачі, вам хочу сказати, що ми повернемося до вас. Не перемикайтеся, попереду ще справді багато цікавого. Марафон триває.